Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Вулиця Ольжича, площа Космонавтів. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олени Теліги.
Dear passengers, this trolley bus is leaving to Kosmonavtiv Square.
Тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер три проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись до відділу кадрів депо, вулиця Народного ополчення, чотирнадцять. Телефон чотириста шістдесят вісім сорок вісімдесят сім. Зупинка вулиця Олени Теліги. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Дорогожичі. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми.
Dear passengers, please be polite and give up your seat to the disabled or elderly, pregnant women, or passengers with children.
Зупинка станція метро Дорогожичі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Бабин Яр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Babyn Yar.
Зупинка Бабин Яр.
This is Babyn Yar.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім, телефон п'ятсот двадцять вісім тридцять десять. Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Дорогожицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dorohozhytska Street.
Зупинка вулиця Дорогожицька.
This is Dorohozhytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сім'ї Хохлових.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Semyi Khokhlovykh Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три. Зупинка вулиця Сім'ї Хохлових.
This is Semyi Khokhlovykh Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – мотоциклетний завод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Motorcycle Producing Plant.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка Мотоциклетний завод.
This is Motorcycle Producing Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Пугачова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Puhachova Street.
Зупинка вулиця Пугачова.
This is Puhachova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Якіра.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yakira Street.
Шановні пасажири, з сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі трьох гривень, міській електричці – чотирьох гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі. Зупинка вулиця Якіра.
This is Yakira Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gertsena Street.
Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд.
Dear passengers, remember to validate your ticket in time. Tickets are available from the ticket collector or driver during stops.
Зупинка вулиця Герцена.
This is Gertsena Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Зупинка станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochitska Street.
Зупинка вулиця Глибочицька.
This is Hlybochitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Златоустівська. Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту. Зупинка вулиця Златоустівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка лікарня проспект Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Avenue.
Зупинка лікарня проспект Перемоги.
This is Peremohy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка стадіон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is C S K A Stadium.
Шановні пасажири, документи на право проїзду пред'являються кондукторам, контролерам та водіям у розгорнутому вигляді.
Dear passengers, please keep any special fares documents with you as you may be asked for it at any point during your journey.
Зупинка «Стадіон».
This is C S K A Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Лукашевича.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukashevicha Street.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень. Зупинка вулиця Миколи Лукашевича.
This is Lukashevicha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Юліуса Фучика.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Juliusa Fuchika Street.
Зупинка вулиця Юліуса Фучика.
This is Juliusa Fuchika Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Курська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurska Street.
Зупинка вулиця Курська.
This is Kurska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Солом'янська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solomianska Square.
Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Зупинка Солом'янська площа.
This is Solomianska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Авіаконструктора Антонова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Aviakonstruktora Antonova Street.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень. Зупинка вулиця Авіаконструктора Антонова.
This is Aviakonstruktora Antonova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Янки Купали.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yanki Kupali Street.
Зупинка вулиця Янки Купали.
This is Yanki Kupali Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Космонавтів. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kosmonavtiv Square.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість дев'яносто два. Кінцева зупинка – площа Космонавтів.
Final stop, Kosmonavtiv Square.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolley bus.